Рафал Воячек. Незакінчений хрестовий похід. Сьогодні ми будемо говорити про цю книгу, про цього автора, який є одним зі знакових польських поетів двадцятого століття. Нещодавно я проводив лекцію про проклятих поетів у Харкові. Воячека традиційно називають проклятим поетом, тому що весь стиль його життя, вся його творчість, вона пронизана цим відчуттям прокля... проклятості, відчуженості і так далі. З чого почнемо? З того, що він народився в сорок п'ятому році, а невдовзі після закінчення Другої світової війни, в грудні. Народився він в доволі шанованій сім'ї у своєму місті Миколові на сході Польщі. Він народився в сім'ї інтелігентів, його мама працювала у видавництві, його тато був учителем шкільним. Він рано захопився художньою літературою, поезією. Він, власне, надихався багато проклятими поетами. Він надихався м- польськими поетами-класиками, поетами епохи романтизму. Особливе ставлення в нього було до Рембо. Він вважав, що він ледь не реінкарнація Рембо. Він читав з прози Достоєвського, Ніцше, це були теж його певні орієнтири в житті. І все це, зрештою, призвело тому ж, до того, що хлопець почав писати. Почав він писати дуже дивні вірші. Якби вони були не дивні, напевно, ми би про нього зараз і не говорили, тому що це канал «Маргінальна культура», самі розумієте. І от ця книга – це збірка його віршів різних. Дуже хороша книга, видана в шістнадцятому році видавництвом «П'яний корабель» Івано-Франківським, яке спеціалізується на такого роду літературі. А тут, власне, збірка з різних його збірок, які були випущені і за життя, і посмертно вже. Достатньо повне, по-моєму, майже це повне його зібрання.
Воячека поезія, вона викликає дуже суперечливі відчуття. Дуже суперечливі. Тобто, з одного боку, вона сповнена різного роду бруталізмами, але з іншого боку, вона дуже тісно це все поєднує з ліризмом доволі глибоким. І, мабуть, тому його вірші викликають дуже серйозну сугестивність таку. І дійсно, коли ви це читаєте, у вас можуть з'явитися, ну, навіть до того, що з'являться якісь фізичні відчуття. Тому що дійсно, коли ти читаєш деякі з цих віршів, тобі стає не по собі, в тебе складається враження, що це дійсно пише людина нездорова психічно. Воячек декілька разів лежав у психіатричній лікарні. Він з, з ранніх літ намагався випилитися, він стрибав з вікна, він різав себе постійно. Основні теми його творчості – це, власне, смерть, це жіночність, це тілесність. Ось якось так. Тобто там багато віршів, присвячених просто тілу, просто деяким е, тілесним речам, вірші про слину, вірші про окремі частини тіла. Це все, звісно, дуже цікаво. Він писав активний такий творчий період, коли він почав видаватися, це з шістдесят п'ятого року. Він видав, по-моєму, за життя тільки дві збірки. Але цей період був дуже сильно в нього наповнений, такі останні роки його життя. Закінчилося його життя в двадцять п'ять років. Воно було дуже сповнене алкоголізмом, всякими різними девіантними штуками. Він влаштовував бійки з людьми, з людьми він а, вистрибував у вікно, намагався себе вбити. І оці всі постійні зальоти в психіатричну лікарню. Тобто, щодо його лірики, ви знаєте, я не думаю, що ви знайдете десь ще такого поета, який міг би а, в любовних віршах писати про дефекацію. Я не думаю, що ви знайдете такого поета, який мог би образ своєї матері малювати як палку ковбаси. Це дуже своєрідна поезія, але вона дуже чіпляє, вона дуже чіпляє. Часто це верлібр, але Що поганого, власне, в верлібрі? Ось. В нього є і доволі ритмічні вірші з римами. До, до речі, там тема патріотизму ще присутня. Тобто він вкладав у свої вірші своє бачення своєї батьківщини, Польщі. Там є посилання на поетів, знову ж таки, епохи романтизму, на Міцкевича, на Норвіда. І оцей, як я вже казав, синтез брутального і лірично-романтичного, він створює дуже цікаву канву, яка й досі спонукає читати цього автора. Ось. Тому, власне, я можу вам обов'язково порадити цю книгу Рафал Воячек «Незакінчений хрестовий похід», переклади Мірека Боднара, прекрасні переклади, на мій погляд. І, власне, з творчості цієї людини, я думаю, що набагато більше можна дослідити його життя, ніж з якихось робіт, вже написаних посмертно про нього. Він, загально прийнята думка, що він вкоротив собі віку у двадцять п'ять. Деякі його знайомі вважають, що це було ненавмисне, що все ж таки він просто доекспериментувався з наркотиками і алкоголем. Ось. Ну, але образ його, він є дуже сформованим, він є промальованим у польській літературі. Для поляків це дуже важливий поет. Ми почали його відкривати тільки нещодавно. З'явився певний зріст популярності до Воячека. І, звісно, не дарма, не дарма. Ми маємо відкривати для себе таких поетів. Все. Дякую за увагу.